Квадрати готові, зробила розклад для подальшого збирання ковдри. Крою білу тканину на смужки шириною 4 см. Потім нарізаю їх довжиною 20 см. Після цього пришиваю ці смужки до квадратів. За допомогою цих стрічок можна зібрати дуже велику ковдру, і це буде неважко. Такий спосіб збору ковдри підходить новичкам, таким як я, для тих, хто не хоче стібати велику ковдру вручну або на машинці. Наприклад, я шию вже п'яту ковдру таким способом, і він мені дуже підходить. Дуже раджу вам його спробувати, мабуть, вам він дуже підійде. У мене на Ютубі є канал, назва його MiSova_Denim. На цьому каналі є список витворення, тобто плейлист, в якому я зібрала для зручності перегляду глядачів усі ковдри, які я шила сама. Там навіть є дуже чудова ковдра, яку пошила для свого чоловіка з рушників, які сама вишивала власноруч його бабуся. Я з них пошила ковдру пам'ятну. Це дуже красива ковдра, дуже хочеться, щоб ви подивилися на неї. Повернуся до того, на що ви зараз дивитеся. Зі зворотнього боку ковдри усі шви я закриваю стібками вручну. Але це не обов'язково робити, це можна прошити на машинці. Не знаю, чому так роблю, мені здається, що так я більше уваги та поваги приділяю ручної роботі. Ну, така звичка у мене. Спочатку збираю по два квадрата разом, потім ці два ще з двома та ще, ще. Так збирається у мене усі 10 квадратів в одну полосу. Потім ці полоси приєдную одна до одної. Коли збираю ці довгі деталі, то стрічку не ріжу, просто відмічаю кожні 20 см на неї ручкою, щоб у мене не повело ковдру, щоб вона була рівнесенька та охайна. Якщо вам зараз не дуже зрозуміло, як збирати за допомогою стрічок ковдру, то є на каналі повна версія відео, там більш все детальніше. Ласкаво просимо, як то кажуть. Ще хочу сказати, що дівчата питали, скільки часу мені знадобилося пошити цю ковдру. Шила місяць, але за цей місяць я ще встигла поболіти, вичухатися, тобто десь тиждень з роботи у мене випав. Подивіться, будь ласка, на фото, скільки би ви не шили таким способом ковдру, скільки би ви не збирали полос або квадратів, у вас завжди вся робота буде ліворуч від машинці. Це дуже зручний спосіб зібрати, пошити ковдру будь-якого розміру.